Добрий вечір, глядачі YouTube каналу Віче. Вітаю вас в щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Та я, протоієрей Володимир Давидов, буду з вами сьогодні читати Святе Письмо, яке сьогодні лунало за богослужінням в храмах. І трішки поміркуємо над тим, а чому саме це було написано, що це були за події і яке значення вони мають. Загалом і для нас особисто. Сьогодні ми продовжуємо. В принципі, ми практично вже завершуємо читання, цьогорічне коло читання Євангелія від Луки. Ми вже вчора був фрагмент такий торжественний вхід Господній в Єрусалим. Тобто саме ті події описуються, які ми святкуємо в неділю Ваїй, вербну неділю, як інакше її називають. До речі, вчора так вийшло, що <clears throat> я читав там, коли вчорашнє Євангеліє говорило нам про те, що коли Господь входив в Єрусалим, восходив в Єрусалим, то учні почали його славити. І цікаво і казати саме оцю фразу пророчу «Осана вишніх, благословен грядий во ім'я Господнє, Осана вишніх». І мене трішки навіть ввело в оману, я не зрозумів, чому Господь не на ослі, не вказано в Євангелії. А справа в тому, що фрагмент вчорашнього Євангелія, він розділений на, ну, якби, неповний з приводу самої події. Тобто якраз у апостола Луки декількома віршами раніше описувалося, як було обрано, послано учнів для того, щоб вони привели молодого осла з ослицею, для того, щоб Христос в'їхав в Єрусалим на жереб'яті слав'янської. І як мене навіть це ввело в оману, я так, знаєте, з вами почав читати і розумію, що щось в мене не сходиться. Але, в принципі, це просто те, що зачало дня, денний уривок, не включав в себе вірші про осля. Тобто про нього було сказано раніше, і фрагмент починався зразу того, що Господь восходив. Якби читали б раніше, розуміли, що він в цей момент сидів на осляті. Ну і, звичайно, ті ж події, які нам, в принципі, добре відомі, які відбулися за останні дні перед хресними стражданнями Спасителя, після оцей такий зазор часу, вхід Господній в Єрусалим і його жертва заради нас, його страждання. От сьогоднішня чергова подія, яка, в принципі, от я зараз зачитаю, ви зразу пригадаєте, що так воно дійсно і у інших євангелістів ця хронологія і описується.
Отже, Євангеліє від Луки, фрагмент з 19 глави. Тобто, ну, в принципі, наступні вірші після вчорашнього нашого уривку. Одного разу, ввійшовши до храму, Ісус почав виганяти тих, що продавали в ньому і купували, кажучи їм: написано: «Дім мій, дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників». І вчив щодня в храмі, первосвященники ж і книжники шукали, як його погубити. Також і перші в народі і не знаходили, що вчинити йому, бо народ увесь горнувся до нього, слухаючи. А насправді, дуже вдале порівняння Господь, ну, <laughs> для нас вдале, тобто так оцінюючи, звичайно, так як Господь був, в принципі, автором того ж писання, яке він цитував Святе Письмо, так? Написано, каже Христос, дім мій, дім молитви. Тобто Христос цитує свої ж слова, які були через богодухновенних людей сказані і зафіксовані в Старому Завіті. Так от, Христос називає розбійниками оцих мінял і продавців. Я думаю, що ті, хто щоденно, ті з вас, хто щоденно слухає нас, і вже довгий час, ми вже неодноразово насправді, ну, ми вже не менше, більше року читаємо Євангелія разом з вами, зустрічаємось. А я вже проговорював ці моменти, чому саме Христос був проти і так розгнівався тим, що торгували в храмі і були міняли. І що це було, ну, не просто, як так би мовити, не от Христос, в принципі, вчить любові, терпимості, так, смиренню і тому подібним речам, а тут ми бачимо його в такому гніві. Але цей гнів, от, пам'ятаю, що коли ми вчилися на дисципліна моральне богослів'я, і там, коли вивчали взагалі, які пристрасті і гріхи, то от було таке, якби розглядали питання, чи буває гнів, яким буває гнів. Так от він є неправедний, це який зачасту притаманний нам усім, а є праведний, який був притаманний в даному випадку, от як приклад, оцей момент, коли Христос розганяє торговців, це був прояв праведного гніву. Так от, Христос дуже влучно називає оцих торговців і міняльщиків розбійниками. Хто такі розбійники? Ті, хто грабує. І грабує зачасту слабших від себе, тому що сильний, він може і дати і здачі, <laughs> і по голові настучати, і в нього є охорона, і тому подібне. А от слабшого, звичайно, пограбувати легко. І от переходимо до, наприклад, розглянемо спочатку міняльщиків. Щороку всі хлопчики, здається, з 14 років щороку мали сплачувати податок на храм Єрусалимський, який складав пів сікеля. До речі, якраз от від цієї назви пішов шекель, навіть який ми зараз ці монети, ці гроші, називаються гроші в Ізраїлі. Так от, пів сікеля – це був щорічний податок на особу чоловічої статі. І сплачували її буквально цей податок традиційно перед Песахом. Для цього в усіх містах, містечках, селищах ставили такі, так би мовити, палатки, де люди могли, сплатити цей податок. Але, звичайно, цей податок ти міг і сплатити в Єрусалимі. А так як більшість іудеїв на Песах ішли саме до Єрусалиму, то найбільше там це і відбувалося. Але було одне але, таким, знаєте, великим знаком оклику. Справа в тому, що так як Римська імперія поневолила багато народів різних, багато культур, цивілізацій, так би мовити, так сталося, що в Римській імперії було незліченна велика кількість різних монет. Були фінікійські, були сирійські, грецькі, римські, ті ж самі іудейські. Ну, тобто валюти було <laughs> неміряно в своєму різноманітті. І вся суть полягала в тому, що іудеї не могли сплатити цей податок на храм іншими грошима, крім оцих сікелів. Бо більше, на самій території храму ходила ще й своя храмова монета. Для того, щоб... Адже якщо ми візьмемо будь-яку монету, іншого царства якогось, фінікійського, сирійського, римське, грецьке, на обороті був зображення там, чи імператора, чи царя, чи ще когось, а зображення в храмі не допускалися чужі. Або там якогось божества. А в даному випадку, якщо ми говоримо про римського цезаря, то римський цезар прирівнювався до божества, вважався за релігією римською, то, звичайно, зображення ідола не дозволялося, щоб воно було в храмі. Через це, щоб щось купити в храмі, ти мав поміняти на храмову монету. Той же самий податок теж ти міг сплатити саме цю храмовою монетою або тим же сікелем. Сікель був теж двох видів, був там сікель звичайний і сікель галілейський. Так от, міняли вони, так було все налаштовано, що Коли люди приходили, щоб сплатити цей податок, і міняли, ставили там просто крахоборний процент від того, що за їхні послуги. Ну, в принципі, знаєте, <laughs> такий лихварська риса у всій красі. Оце ростовщики міняли, от, як асоціюються з євреями дуже часто. Так от просто такий яскравий приклад. І Христос якраз і не годував тим, що сплачували ж в основному, ну, більше, в більшій своїй масі звичайні люди, звичайні бідолаги. До речі, оцих півсікеля становило дводенний заробіток робітника. Тобто це були, ну, такі невеличезні гроші, але тим не менше і 2 дні можна було за ці гроші прожити. До речі, виходячи з цього, то можна, наприклад, сказати, що півсікеля це виходило, якщо 2 дні, а день, ми знаємо, робітнику платили і воїну динарій, то це десь приблизно півсікеля 2 динарії. Ну, якщо так уже курс брати. Так от, ну, повернусь до мінял, що вони брали свій там процент і на той час, ну, не на той час, а взагалі той процент були, ну, встановлено археологами, біблеїстами, що той процент просто, ну, був, він грабував населення. Вони грабували, через це можна, і Христос їх і називає розбійниками. А тепер розглянемо торговців. Теж, звичайно, будь-яке жертвоприношення, ритуальне якесь там, чому люди йдуть до храму, щоб звершити богослужбові свої потреби. А так як в Єрусалимському храмі основні богослужбові потреби, богослужіння поєднувалося з жертвою. В принципі, у нас в храмі теж, якщо ми приходимо в храм на літургію, як би там не було, там відбувається безкровна жертва на просфорі і вині. До речі, і просфора, і вино, і олія, і мука теж були жертовними речами в старозавітній релігії. Але традиційно це були вівці, кози, ці телята і, ну, якби, різна худоба домашня. <clears throat> І, значить, люди приходили, тобто ти міг здалеку привезти з собою худобину, щоб її принести в жертву. Звичайно, це було незручно. Зручно було прийти на місце і купити. Так, ми можемо вдома зробити свічечки з вами, правда? Купити там парафін, або В принципі, парафін він шкодить, він закопчує храми і ікони. Через це невірно сказав. Взяти, наприклад, купити шматок воску, а у якогось пасічника взяти нитки, якусь там формочку, вилити ці свічки і принести в храм поставити. Можемо? Ну, теоретично можемо. Але ж, звичайно, зручніше прийти і купити в храмі ту свічку, поставити на підсвічнику. Те саме було і в Старозавітній церкві. Приходили до Єрусалиму і купували, ти міг будь-кого купити цю худобу і прийти з нею в храм і принести в жертву. Але за законом Мойсея ця вся худоба, яка приводилася до жертвоприношення, вона оглядалася на всякі недоліки. Тобто, там, якщо вона була п'ятниста, ряба, це не годилося. Якщо там зуби погані, не годилося, хвора, не годилося. Ну, тобто для Бога найкраще. Тобто, що б ми не приносили в храм, для Бога має бути найкраще. І виходить так, що через цей, якби, таке бачення, такий закон, були люди, стояли і перевіряли. Ну, там левіти чи священники, я вже там навіть не пам'ятаю. Тобто храмові представники храму перевіряли цих всіх <clears throat> тварин. І, звичайно, <clears throat> вони підкорялись, навіть не так. На той час панував своєю владою в Єрусалимському храмі якби Анна. Ми пам'ятаємо, первосвященник і Каяфа. Каяфа був зятям Анни. Тобто влада, верховна влада церковна в Єрусалимі належала клану Анни. Через це Христа привели зразу не діючому, коли схопили на суд, привели не до діючого первосвященника Каяфи, а зразу до Анни. Тому що він був глава, якби, цього клану, такий собі хресний батько, <laughs> і до нього зразу вирішували всі питання. Так от, всі ці люди, які перевіряли за худобою, за тваринами, вони якби були на службі у Анни. А який Анна зробив бізнес, що він в храмі теж почав продавати тварин. Ну, я вам коли описував на свято Введення, як облаштований храм, там, в принципі, дійсно площі перед храмом, в самому цей жіночий двір, там, в принципі, можна було це все, ну, облаштувати, загони і перед самим храмом площі були. Тобто, дійсно, була можливість відкрити свій бізнес. І бізнес полягав в тому, що купуючи в храмі, ти точно отримаєш тварину, яку принесуть в жертву. Тому що якщо ти біля храму купиш у якогось там єрусалимлянина його худобу домашню, то тобі скажуть, там левит скаже, та ні, вона брачна, не підходить. І куди тобі цю тварину дівати? <laughs> Нікуди. Через це, звичайно, всі, щоб перестрахуватися, купували в храмі. Ну, і тут знову ж жилка підприємництва. Там тарифи були, знаєте, тут водичку ти можеш, як, наприклад, в АТБ маркеті ми можемо там пляшечку Кока-Коли 0,5 купити за там 15-13 гривень, а якщо ти в аеропорту, то вона буде всі 100 стоїти. А якщо ти там, наприклад, десь в готелі, може ще дорожче стоїти, чи там таку ж саму ціну. Та навіть в тому ж кінотеатрі вона вже буде стоїти 50 гривень. Тобто ціна взлітала зразу в декілька разів. Тобто надприбуток був капітальний. І це знову ж таки на кого було орієнтовано? На бідних ізраїльтян, які приходили до храму. І Господа возмутило тут те, що мало того, що святість місця і те, що тут продавали, не співпадало по призначенню. Тобто це вже була неповага до святості місця, тому що це храм Єрусалимський, де єдине місце, де приноситься жертва Богу, а тут ще й торгівля відбувається, і це міняли стоять. Так, крім цього, тут ще відбувається на богослужінні первосвященики, тобто духовні очільники Старозавітньої церкви ще й наживаються на бідному народові, тому що дерли втридорого за тих тварин жертовних. Тобто два таких пункти. Мало того, що, ще раз повторю, мало того, що саме місце не відповідало торгівлі, так ще й відбувалася спекуляція на богослужінні. Тобто людям продавали, дійсно, обирали на гроші. І ти поміняти маєш, ти міняєш гроші, щоб купити тварину на території храму. Ти міняєш гроші, втрачаєш, тому що курс дикий. І купуєш тварину, ще раз втрачаєш, тому що теж націнка йде втридорога. І Христос якраз от і виказує свій праведний гнів, що так не може бути, і розганяє їх. Нагадаю вам, що це не перший раз, коли Христос це робить. Він уже робив це, коли вперше після виходу на своє служіння народу, після хрещення в Йордані, після цього посту 40 днів в пустелі, Христос тричі був в Єрусалимі. На третій раз, от це зараз описується, а перший раз от він теж прийшов і виганяв людей з храму. Ну, тих же самих міняльщиків і торговців. Ну і тут виходить так, що Христос проявляє себе, не боючи. От ми можемо побачити, що він взагалі не боїться, що йому щось зроблять.
Чому? Ну, скажімо так, Христос уже йшов на хресну жертву. Тут уже було неважливо, його схоплять на день раніше, на день пізніше, це взагалі не грало ролі. Христос виконав свою місію на землі, і він знав, що вона йде до завершення. Через це він уже, адже, от вдумайтесь тільки, за Христа вже, за Христом полюють. За нього назначена винагорода, щоб його десь схопити, щоб його десь, ну, якби щось з ним сталося, зробити. Первосвященники вже просто і фарисеї вмирали зі злості на Христа. І Христос, тим не менше, святково, як цар, тому що у нашій культурі осел є таким, знаєте, символом впертості якоїсь, недолугості, а там у ізраїльтян це була тварина, ну, яку поважали. По-перше, вона це така, знаєте, як у нас кінь, сприймається, що помічник в хазяйстві. Ну, зараз вже, звісно, не то, зараз вже тракторці і тому подібні дирчики. Але от, наприклад, ще там 50-100 років назад, то, звичайно, це помічник в хазяйстві був. Без нього ніяк не обійтись. А в часи Христа теж саме був і осел. І осел був символом і миру. Через це навіть царі, коли в'їжджали в місто на коні, вони це розуміли, що вони як завойовники, як прийшли з війною завоювати силою. А якщо цар в'їжджав на ослі в місто, то це був такий символ миру. І тут Христос використовує цю всю символіку, і він в'їжджає в Єрусалим святково, привселюдно, не боючись, що його схоплять. Навіть якщо б і схопили, то він уже був готовий до жертви. Ну, ще якби не настав цей час. І Христос приходить знову ж таки в центр, де його ненавидять, в той центр фарисейства і садукейства, в Єрусалимський храм. Починає там розганяти цих торговців. Ну і, звичайно, я вже, до речі, це теж казав в минулих бесідах на цю тему, що це якби було таким, знаєте, чи не останньою краплею до того, що Христа точно треба ліквідувати, тому що він позарився на грошовий дохід. Розумієте, коли Христос розганяв міняльщиків і торговців на початку свого служіння земного, про нього ще мало знали, не були так агресивно налаштовані. А тут вже бачили, ну, тобто конфронтація наростала. Особливо не зі сторони, звичайно, Христа, а зі сторони цих фарисеїв і первосвященників. І через це вже на третій рік проповіді Христової Ненависть була дуже сильна. І вони вбачали вже в Христі дійсно небезпеку для своєї влади. Тобто вони бачили, що їх авторитет проходить крізь пальці рук, як вода крізь пальці. І народ уже повертається лицем до Христа. Як б вони не намагалися Христа очорнити, оговорити, тим не менше народ повертався, ну, все більше і більше слідував за Христом. І це їм не подобалось. А тут ще Христос уже з таким багажом авторитету приходить в їхнє логово, яке вони собі перевласнили. Він приходить в свій дім, але вони вважали, що це вже їхній дім. І руйнує їхні порядки, і їхні статки. І з таким-то авторитетом вони могли, ну, цей бізнес міг рухнути нас повністю. Не так, знаєте, що як після першого разу прийшов, розігнав, пішов і все стало на свої місця. А тут ні. Вони вбачали в цьому ж велику небезпеку. І, звичайно, це вже після цього вони вирішили точно вже погубити Христа, що йому вже тут, йому вже з Єрусалиму не піти, якби не залишити його. Хоча ми бачимо, що ще цілий тиждень Христос от приходив в Єрусалим, а на ніч він його залишав. І якраз в одній з цих подорожей з Єрусалима в Єрусалим була і ще й ця подія проклинання смоківниці, яка не родила. Я думаю, що ми ще з вами про неї почитаємо на днях. Так от, і ще от останній момент, на якому хотів зупинитися, це те, що вони вже хотіли його схопити, а не могли, тому що Христос проповідував і народ слухав. А фарисеї були хитрими, злими, згорали з ненависті, але не дурними. Тому що якби вони схопили в такій ситуації Христа, то дуже мало ймовірно, що народ би підтримав би це. І під час того, коли Христос говорить, серця відкриваються і просвітлюються світлом Христової любові і благодаті. Звичайно, що в цей момент ніхто б не підтримав фарисеїв. І щоб їх самих могли побити, і взагалі, адже іудейський народ, він був такий запальний. І при певних обставинах вони могли якби великі бунти піднімати. І навіть проти тих же священиків, фарисеїв, первосвященика, тобто владу вони могли капітально втратити повністю при певних обставинах. Через це ці дійсно, як ми бачимо, не наважувалися схопити Христа, хоча він розумів, що рано чи пізно він уже прийшов для цього, щоб його схопили.
Але як ті не наважились, Христос далі проповідує, от, повчає в храмі. А що зробили первосвященники? Вони вирішили знайти того, хто таємно видасть, тобто де видасть те місце, де Христос буде наодинці, де не буде натовпу, і його тихенько зможуть схопити так, подалі від народу, ну, якби, щоб народ менше про це знав, убезпечити себе від народного гніву. Ну і що, в принципі, так і сталося. Іуда Іскаріотський же їм видав то місце і час, коли пообіцяв, що видасть, коли Христос буде наодинці, що й сталося в Гефсиманському саду вночі. Ну, а на сьогоднішньому я закінчую сьогоднішнє Євангеліє, сьогоднішнє міркування. Дякую вам за увагу, очікую від вас питання. От, Марія Мартинюк, слава Богу, свічки, які ми купуємо в церкві, то це ж є жертва Богу. Так, звичайно, ну просто, розумієте, так, це теж, але це є пожертва, але не жертва. Жертва приноситься тільки от, свята Євхаристія. Оце називається безкровна жертва, яку ми приносимо. А свічки – це наша пожертва і символ нашої молитви. Я надіюся, я відповів вам. Тобто жертва і пожертва – трішки різні речі. Так, дякую вам, дякую. Ну, поки чекаю від вас ще питання. <clears throat> Ну, а так загалом, спасибі за увагу. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі і не забуваємо молитись за наших захисників. Надіюсь, що у вас все добре, незважаючи на те, що сьогодні у нас один із <laughs> операторів Київстар лежить повністю. І <laughs> я не знаю, напевно, половина населення України зараз без телефонів, переходять на інші. І це, звичайно, і впливає на те, що доступ до нашої програми, не у всіх є Wi-Fi, у багатьох мобільний інтернет. Та я навіть з вами інколи, ви вже знаєте, що спілкуюсь, спілкуюсь, потім в мене починає відпадати Wi-Fi, то я вже переходжу теж на мобільний. Але ласкою Божою сьогодні у мене інтернет більш-менш стабільний, такий провідний через це, якби. А так би обірвалась би зв'язок і все, і я би не зміг з вами продовжувати. Так. Ну, тоді я дивлюсь, питань немає, будемо прощатися. Побажання я вам вже сказав. Ну і прохання підтримати наш канал спонсорством, донатами, вподобайками, поширенням нашого відео та вашими коментарями, які для мене є безцінними. На все добре, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. На все добре.